Ще рік-два тому відкриття фінансової установи в обласному центрі нікого б не здивувало. Однак нині банки зазвичай навпаки закриваються. Винятком став Сбербанк Росії, ще одне відділення якого нещодавно відкрили у Житомирі за адресою Майдан Згоди 3/75. Акціонерне товариство Сбербанк Росії є дочірнім банком Сбербанку Російської Федерації і є найбільшим банком в Росії, Центральній та Східній Європі. Цьогоріч цій фінансовій установі виповниться 170 років з дня заснування. Нині, як і за всю історію, робота Сбербанку вирізняється стабільністю та високим рівнем довіри з боку населення.
Ми прагнемо створювати найбільш привабливі умови для клієнтів. Завжди виконуємо свої зобов'язання та як наслідок бачимо зростання попиту на послуги банку у місті Житомирі. Тільки за 3 останні роки Сбербанк Росії видав населенню та підприємствам області кредитів на суму понад 180 мільйонів гривень та залучив вкладів на суму близько 50 мільйонів гривень, про що свідчить стабільність банку.
За словами Ігоря Чорного, Сбербанк вирізняє індивідуальний підхід та розуміння потреб кожного клієнта. Банк надає різноманітні банківські послуги, кредити та відкриває вклади за найбільш вигідними умовами. Тому вже в перші хвилини роботи у банку є перші клієнти, які прийшли до щойно відкритої фінустанови, адже довіряють саме Сбербанку.
Я часто переказую кошти через Сбербанк Росії, тому що це дуже надійно, швидко і зручно.
Не знаю, что-то вот захотелось именно в этот банк пойти. Красивый и новый.
Денежные переводы. Ну, вообще больше доверия.
На урочистому відкритті був присутній народний депутат України Микола Рудченко. На його думку, з відкриттям ще одного відділення Сбербанку Росії в області лише покращиться якість фінансових послуг. До того ж, вважає народний депутат, це лише сприятиме здоровій конкуренції на банківському ринку.
Це говорить про добрі наміри, що є конкуренція. А де є конкуренція, безумовно, можна взяти буде і дешевий кредит. Взяти будь-якому господарству, чи то сільськогосподарському, чи підприємству. І я переконаний, що це один буде з тих банків, який буде стабілізувати економіку нашої області.
Підтримує народного депутата і перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков. На його думку, робота такого стабільного банку, як Сбербанк, що має світове ім'я, допоможе економічному розвитку області. Загалом керівництво Сбербанку обіцяє за 3 роки на Житомирщині відкрити ще 6 нових відділень.